З днем народження, рідний наш коледж! Ми щиро вітаємо тебе 105-ю річницею з дня заснування. День народження завжди приємно святкувати, особливо коли це свято усієї родини. Ми щиро віримо в процвітання та розвиток нашого закладу освіти.
А чи ви знаєте, друзі, те, що саме в Оріхівському коледжі можливо якнайліпше розкрити себе як особистість, людину, професіонала, цілком вірогідно знайти своїх по духу, здійснити найзаповітнішу мрію кожного – знайти себе в житті. Тож всіх вітаю з нашим спільним святом!
Роки навчання у коледжі – це мрії, плани та натхнення, це відчуття, які залишаються назавжди. Нехай творчі завдання будуть успішними, плани здійсненними, а високий професіоналізм реалізованим.
Бажаємо викладачам, студентам і співробітникам, щоб кожна мить надихала на нові звершення, додавала сили віри у власні можливості, пробуджувала прагнення робити свій внесок у розвиток і процвітання нашого освітнього закладу. Хай міцне здоров'я, удача, високі досягнення в навчанні та професійній діяльності супроводжують вас щодня, а кожне випробування відкриває нові шляхи і дарує нові можливості.
Нехай не вичерпується особиста людська доброта, відкритість, порядність, толерантність, прагнення прийти на допомогу. Нехай у нашому колективі завжди панує взаємоповага і злагода.
Ми – велика дружня родина, яка любить Оріхівський коледж. Своїми досягненнями примножуємо його славу в ім'я України. Бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, миру та натхнення.